Ну що ж, дощики перейшли і травичка пішла в рух. Нарешті я добралася до своєї лаванди. Знаєте, щоб не надовго запускати, вирішила кожного дня прокошувати по одному рядочку. Вчора прокосила один, сьогодні взяла тример, прокосила інший рядочок. Поки травичка ще невелика, але по ній посходили різні бур'янці, і кульбаба, і якась конюшина, і чого там тільки немає. Пташки насіння наносили, вітер також, і замість газону ростуть усякі різні рослинки. Тому треба один-два рази гарненько, щільненько скосити, і тоді уже газончик буде більш-менш гарний. Але поки лаванда наростає, і в мене ще мій бензотример не в роботі, тому що там стоїть культиватор на валу, то я своєю акумуляторною косою помаленьку-помаленьку і кошу. Щоб не заводити набагато, вирішила кожного дня по рядочку виділяти півгодинки чи скільки і косити. Прокошується непогано, травичка ще м'ягенька, молоденька, тому йде легко. Звичайно, ця коса не для великих бур'янів, тому що вона, не бере такого великого густого бур'яну, а от таку газонну травичку косить легенько. Задоволена цим інструментом. Чоловік купив мені таку іграшку, думає, хай грається, аби не капала на мозги. Ось рядочок готовий. Ну, а зараз побачите результат, що в мене вийшло.